Вітаю вас, шановні дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати звук А. Пропоную вам повторити слова за мною. Автобус, ананас, аптека, антена. Скажіть, будь ласка, який звук ви чули на початку цих слів? Так, правильно, це звук А. Щоб правильно вимовити це, цей звук, нам треба відкрити ротика і чітко промовити звук А. Молодці! Давайте ще раз повторимо, в яких словах ми чуємо звук А на початку слова. Ананас, апельсин, аптека, акула. В цих словах ми чуємо звук А на початку слів. Дякую.